Привіт! Давай подивимося, що тобі несе цей робочий тиждень. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз. Дуже багато емоцій різних, різноманітних. І таке враження, як наче в тебе зараз життя повністю змінюється. Знаєш, звичний а, режим руйнується, ти десь можеш не рухатися. Якісь твої уявлення і бажання зовсім відбуваються інакше. І ти розумієш, що ти перебуваєш зараз у повній трансформації, так би мовити, так, це повне руйнування звичного твого життя. Що на цьому тижні тебе чекає? Знаєш, ти маєш можливість змінити зараз своє життя. До тебе шурують нові енергії. І ти можеш зайти у щось нове. Це новий потік, це нові знайомства, це нові проєкти, це загалом щось нове для тебе. І ти з цього можеш отримати достатньо багато можливостей і результатів. Ти можеш поводити себе дещо агресивно, намагатись відстояти своє, забрати своє, десь, мабуть, іти навіть трошки по головах, але врешті-решт ти будеш мати тріумф, визнання і таку, знаєш, перемогу. Зверни увагу на свій розгойданий стан. Тебе може кидати і, знаєш, ти можеш або ображати людей, або ображатися на них. А, і це все буде заради того, щоб тільки отримати те визнання і перемогу, так, бути на коні, так би мовити. Будь дуже уважною, тому що це така спокуса, спокуса мати все. І з цих тенет не завжди можна вибратися. Так, спокуса, вона може тебе затягти, затягти в енергетичну пастку, тому будь дуже-дуже уважною. Давай подивимося пораду для тебе на цей тиждень. Так, яка порада? Порада звернути увагу на свої емоції, на свої почуття, ділитися тими емоціями, почуттями з людьми, які тебе оточують, звертати увагу на ті ситуації, які вже були в твоєму житті і що вони тобі дали. Ти дуже харизматична особистість, дуже сильна, та, яка може вести за собою оточуючих людей, але не до кінця вистачає якоїсь визначеності, знаєш, чіткого плану. От, тобі дуже важливо на зараз подумати, куди ти зараз тримаєш свій а, шлях, так, в які конкретні зміни ти зараз готова йти. І зверни увагу на відкритість свого серця до твого оточення.